Отже, дивимося. Я для початку запущу на виконання, щоб ми зрозуміли, що ми отримаємо. Так? Значить, ну, є якесь привітання на сторінці, да, є якийсь текст і є кнопочка, яка показує київський час. Так? Тобто, ну, показує, скажімо так, який був час в момент натиснення. Да? Причому показує нам там зсув відносно Грінвіча, да, який це часовий пояс, там східноєвропейський літній час і так далі. Да? Тобто ось така кнопка для роботи з часом. Ну і дивимося, що у нас тут є, як воно у нас тут зроблено. Да? Значить, зверніть увагу, ну, хоча це, скажімо так, частина HTML, да, але є такий тег pre, можливо, мало відомий, так, який дозволяє відображати текст саме з такою довжиною рядка, як тут якби показано, да, тобто один до одного. Бо якщо ви просто тут, скажімо так, накидаєте текст, так, то у вас на сторінці він буде весь в один рядок. Ну, тобто він максимально заповнить рядок, скільки там може бути. Якщо ж вам треба, щоб у вас, ну, останнє слово було саме таке, <clears throat> як ви тут вказали, да, наприклад, там відображення, чи як ви вказали, да, то ви це робите все всередині тегу pre. Ну, це зручно, коли, наприклад, якісь там вірші треба написати, да, щоб рядок закінчився якось там в кінці, да, щоб там не все в одному, да, тоді так зручно. Ну, а решту за нас робить, скажімо так, ось оця кнопка. Да. Я тут так от трошки перенесу, да, значить, тут ще там підказка, да, що name button, ну, нам пишу, так, щось я тут зайвого вже понастирав. Воно мені там зробило підказку, але я поки що не просив про підказку. Значить, на що звернути увагу? Да? Значить, загалом, так би мовити, є чотири типи кнопок. В даному випадку ця кнопка типу button. Це кнопки, які виконують дії на боці клієнта. <clears throat> Так? Бо коли нам треба відправити інформацію на сервер, ми використовуємо тип submit. І onClick, да, це подія, яка буде шукати елемент за ідентифікатором, буде шукати елемент час. І зверніть увагу, да, тут є такий атрибут, як innerHTML. Ну, тобто внутрішній текст, внутрішній HTML. І, значить, цей внутрішній HTML ми йому будемо присвоювати значення функції date. Власне, функція date – це є те, що ви тут бачили. Да? Ось такий рядок, де є Там день тижня, місяць, день місяця, рік, час і, так би мовити, пояс, да? Часовий пояс. І з цього можна якби вибрати те, що треба. Ну, як ви здогадались, так, ідентифікатор час буде мати абзац, який на початку пустий. Бачите, тут якби тег просто відкритий, закритий. Да, він якби пустий. Да, ну, тобто innerHTML, вважайте, що там пустий рядок. Да? А ми якби в цей пустий рядок записали те, що поставило, попало date. Ну і ось вам ще один приклад, да, ще один спосіб виводу даних, так, виводу даних на екран в саму сторінку, в сторінку якогось, скажімо так, тега, розділа, і робиться це за допомогою ось цієї властивості innerHTML, яка, ну, властива, скажімо так, певним абзацам. І, як бачите, по натисненню певної кнопки, так, той чи інший контент <clears throat> може бути відображений.